Щось нудно стало мені. Що за новини в царстві? Світло моє дзеркальце, скажи, та всю правду покажи, чи так у царстві моєму все жахливо, чи десь твориться якесь диво?
Багато у нас різних бід. На луках ні птахів, ні трав, річки, озера мають жахливий стан.
Як бальзам на душу ці слова. Що ж, я задоволена сповна.
Тільки є ще місця, де природа чистотою іскриться, де струмки і ліс, і звірі.
Ні, не май такої віри. Ах ти, мерзенне скло, це брешеш ти мені на зло. Все це я завершу і всюди слід свій залишу. Контамінатус! Слуги, негайно обстановку доповісти, все ретельно донести.
Забруднена атмосфера, гідросфера, знищені мільйони гектарів родючих ґрунтів хімікатами і відходами. Великими розмірами знищуються ліси, руйнується біосфера.
Щороку в річкові системи скидається купа забруднених речовин різного походження, а майже 75% українців п'є воду з Дніпра.
В атмосферу України кожного року потрапляє цілий букет шкідливих для здоров'я елементів: сірка, нітрати, кобальт, миш'як. А Дніпропетровська область знаходиться в топ-3 найбільш забруднених регіонів.
Через надмірне і неправильне використання родючість землі катастрофічно зменшується. Прогноз на майбутнє невтішний.
Споживче ведення лісового господарства призводить до того, що ліси не відновлюються і втрачають біологічну стійкість.
Територія України зовсім скоро може перетворитися на одну суцільну зону екологічного лиха через проблему утилізації і переробки відходів, адже небезпечні хімічні речовини і бактерії просочуються в ґрунт, потрапляють в повітря та ґрунтові води, отруюючи життя.
Отже, можемо підвести підсумки. Нині в Україні погіршився стан природного середовища. Всі земельні та водні ресурси можуть відновитися тільки через 10 тисяч років.
А якщо врахувати завдану шкоду природі військовими діями, то годі й рахувати.
З луків пустеля, з річок болото, і звалища ростуть і ростуть рік за роком. Не лунають співи птахів, і квітучого немає багатства. Ось що на всіх чекає, ось вона магія мого царства.
Щось знову сталося. Біда до нас дібралася. Заводи димлять чимало, риби у річці не стало. У ґрунт потрапляють нітрати, за луки вже й годі казати. Потрібно швидше щось зробити. Друзі, допоможіть диво створити. Редуктіо! Слава Україні!
Сюди нас звали?
Тут на нас чекали.
Ми не зволікали.
Із 61-ї школи примчали.
Якщо природі болить,
ЕКО-ДИВО прибуде за мить!
Ми доньки і сини держави.
Ми робимо корисні справи.
Разом ми змінити екологію можемо.
Разом ми
переможемо!
ЕКО-ДИВО, ми команда. Боротьбу ведемо щодня.
Із екологічним геноцидом за майбутнє життя.
Ми агітколектив, ми друзі природи.
Звати нас треба за будь-якої погоди.
Якщо забруднюють,
якщо отруюють,
природу знову знищують.
Ми сьогодні тут, щоб не дозволити злочинства.
Будемо рятувати наші луки дитинства.
Ми сьогодні тут, щоб почули нас і зрозуміли.
До створення екологічного дива скоріше воліли.
Ви хто взагалі такі? Прийшли, спокій мій порушили. Як же ви посміли? Ви знаходитесь у моєму царстві. На цій території живуть за моїми законами. Тут не ростуть дерева, не співають птахи і точно не блукають дітлахи.
Чарівниця ти лиш в казці.
Та людство повинно пам'ятати, природа потребує охорони.
Як ти себе почуваєш? Ти в неї не забула спитати?
Слухайте ті, хто жити охоче.
Відкрийте душі, розплющіть очі.
Ми вам сьогодні покажемо сюжет, у чому щастя природи секрет.
І зараз постараємося вам довести, все доступно розповісти.
Пояснити та показати.
А головне закликати та переконати.
Не забувати.
Дотримуватися.
Поважати.
Природу!
Серед бетону та міських вогнів,
в тяжких хвилинах буднів і в негоду,
в запилених проблемах сірих днів,
душа нестерпно рветься на природу.
І розумієш, варто проміняти місто на поле, де росте дрібна гвоздика.
Де шелестить ожина ніжним листям.
І де ховається тварина, полохлива і дика.
Себе спитати треба, чи не досить людині руйнувати все життя землі?
Чи не досить забруднювати воду, рубати ліс, вбивати, нищити, не берегти?
Адже безсила і проти нас природа, але безсилі і без неї ми.
Суспільство всесильне та несправедливе і не усвідомлює, що скоро прийде час
відповідати за все шкідливе, майбутнє з минулого прийде до нас.
Погодьтеся, з давніх давен люди побудували своє житло серед дрімучих лісів, поряд з гарними річками і озерами.
Згадайте, з якою насолодою ми милуємося пишнотою квітучих лук та величчю українських полів.
Уявіть, з яким задоволенням ми прислухаємося до таємничного шепіту птахів у гаях.
Але всю цю красу губить
людина!
За останні 30 років в Україні зникли багато видів рослин. Наші чарівні луки щезають з величезною швидкістю.
Зелене вбрання щорічно скорочується на 1%, а влітку через аномальну спеку і пожежі ще більше.
Щорічно ми втрачаємо понад 10 видів рослин і тварин.
Червона книга розбухає від нових видів, що вносяться під жалобні звуки екологічної катастрофи.
Ще недавно такі квіти, як лілія лісова, рябчик малий, сон лучний, горицвіт весняний, були звичайними мешканцями наших полів, лугів і лісів.
А зараз, на жаль, їх можна побачити лише там, де людина змушена їх охороняти.
Настав час людству зрозуміти, багатство природи не можна відбирати.
Природа, як і ми, жива, її треба від нас же охороняти.
Нехай проблеми всі глобальні, але цілком вони реальні.
І не думайте, що їх рішення не важливе, не сподівайтеся на інших. Все в наших руках і цілком можливе.
Слава Україні!
Нехай всіх річок нам не очистити,
озон не залатати,
нітратність ґрунтів не знизити,
і смог не розігнати.
І нехай ми невеликі, проте особливі. Знаємо, уміємо, можемо
творити екологічне
диво!
Вибачте, я не хочу бути природі руйнівницею. Краще бути доброю чарівницею. Я теж хочу у своєму царстві екологічне диво. Ви так гарно все розказали і показали, що я навіть вже ідеї для своїх підданих склала. Давайте разом очищати від сміття парки, сквери, луки та береги на річках. І відразу безпечнішим стане життя. Будемо eco-friendly у своїх звичках.
Ми боремося за природу життя, без знищення луків, пожеж і сміття.
А щоб катастроф та небезпек на луках менше стало, команда наша багато працювала.
Великий світ змінюється щодня, і природа — це наше життя. Це кожен наш день, хвилина і час. Ми сортуєм, збираємо, очищаєм і природі допомагаєм. Кожен наш день, хвилину і час. Екологія в наших серцях, ми змінюємо світ на ваших очах. Диво творимо кожного дня. ЕКО-ДИВО, а ми усіх вас закликаєм. У піснях про це співаєм. Диво творимо кожного дня. ЕКО-ДИВО.
Це наше життя, наше життя, наше життя, наше життя.
Давайте разом землю прикрашати, щоб були на наших луках квіти і трава.
Давайте разом землю поважати і ставитися з ніжністю, як до
дива!
Екологічна свідомість – це наша віра як українців.
Адже ми великий народ великої країни.
Ми віримо!
Ми віримо, що все нам з вами під силу.
Тож впевнено крокуємо до позитивних змін пліч-опліч.
І творимо екологічне
диво!
З вами була команда «ЕКО-ДИВО» Криворізької загальноосвітньої школи номер 61.
Бережіть себе і природу.
До нових зустрічей!